Передвічний Отче, жертвую Тобі пресвяті рани Господа нашого Ісуса Христа за зцілення ран наших тіл і душ. Господи Ісусе, складаю в Твої пресвяті рани всіх хворих. Просимо Тебе, Господи, зціли через Твої пресвяті рани наші засмучені серця і звільни їх від депресії. Господи Ісусе, який прийняв на себе наше страждання і зносив наші болі, благаємо Тебе за наших хворих сестер і хворих братів. Зміцнюй їхню терпеливість і пробуджуй їхню надію, щоб вони зуміли з Твоїм благословенням і допомогою подолати хворобу й повернутися до повного здоров'я. Господи, в повноті довіри ми складаємо у Твої пресвяті спасенні рани також і наші власні хвороби. Вділи нам благодаті розуміти швидкоплинність цього життя і усвідомлення, що найтяжчою з усіх хвороб є гріх. Через Твої пресвяті рани звільни нас від хвороб, через Твої пресвяті рани зціли рани наших тіл і душ. Амінь.